Припис на перевірку.
А ваші приписи?
Е, будь ласка, де маш... на машині номер гарячої лінії?
Записую.
Пишу.
двадцять п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, нуль чотириста дванадцять.
Код нуль чотириста дванадцять.
Ложи документ.
Дальше. Е, не ложи документ, ніяких документів. Номер служби.
Обласне ГАІ міста Житомира.
Не обласне, гаряча лінія.
нуль чотириста дванадцять.
Дальше.
двадцять п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість.
вісімдесят шість. І зараз мені розкажете, чому ви стоїте в неосвітлене время суток?
Вы знаете, что по всему миру запрещено стоять?
Під фонаря.
І зупиняти машину. Ми могли на вашому...
А ну, не знаю, может, вы бандиты стоите,
Что, едем семьдесят, девяносто девять.
Сейчас
Може, як в дев'яностих роках.
На видели, что
Добрий ранок.
Мужики, давайте ми поїдемо далі.
Зійдіть з проїзної частини.
Ви тут не повинні стояти. Покажіть, що ви тут стоїте. Покажіть документи, де, чого ви тут стали.
Машина без мигалок.
Ну це ж всі розумні люди, покажіть.
Що показати вам?
Документи, які вам дозволяють тут стояти.
Який документ?
Ну якусь рознарядку.
Ну якусь, ви розумієте?
Ви не можете стояти, де попало.
якусь? Конкретний документ, який вам потрібен.
Ви так не повинні, де попало стояти.
Я не де попало
Ви не я взагалі не знаю, хто ви такі, що ви тут стоїте. Покажіть бумажки, документи, що ви тут стоїте?
Які бумажки? Яка у вас бумажка цікава?
Чого ви тут стоїте?
Ну яка бумажка?
Ваш начальник Могильов непосредственно казав, що у вас у всіх должна бути требуватися бумажка від вас.
У нас вона все є.
Показуйте.
Тільки показується у нас приписом, це є службова документація.
Показуйте, чого ви тут стоїте, отут конкретно, возле цього магазину чи на цьому кілометрі.
Припису немає у вас.
Хто вас уповномачив тут
дорога.
Тут освіщеного місця нема.
стоять? Де освітлення?
Де освітлення? Ви не повинні стояти.
Що ви це
Ми взагалі могли не виходити.
Пів сьомого ранку, да.
Я, яких пів сьомого ранку?
А скільки?
Зараз ночне время, що темно.
Яке?
Ви повинні на освітленому місці.
Ночне время до скількох читається?
А ви знаєте, тільки що ми виїжджали так само з Вінниці.
Зараз без двадцяти сім.
Нас не випускали, бо в ночне время не можна виїжджати. Говорять.
Куди?
Так само, отак не можна виїжджати.
Куди- куди хочеш.
От так саме
Куди?
О шостій годині.
Ні, о п'ять.
п'ять, п'ять тридцять. А зараз
А де ж? е,
хлопці, від, відпускайте, раді Бога, щоб не були
Давайте це, їдемо і все, бо у нас нам ще купа роботи.
Ви зараз будете- Зараз вас сразу закинемо в YouTube і ви будете свої фізіономії бачити там, де потрібно.
Будь ласка, виражайтесь так, як потрібно, добре?
Давайте,
Давайте, ви, ви працюйте так, як потрібно.
Шановний оператор.
Ви ж протизаконні дії зараз проводите.
Хай їдуть хлопці та все.
Да.
Я виражався, по-моєму, нічого плохого не сказав.
Я розумію, що вам Сьогодні приказ, щоб не відпускали.
Кого? Я зупинив за перевищення швидкості. Який приказ?
Нас не було перевищення швидкості. Ми ось до за село стали, вибачте, в туалет, ми не могли розігнатися.
Как я в машине возле водителя.
Будьте людьми, будьте людьми.
Ну какие же
Давайте.
Дякуємо вам, хлопці. Вибачайте, що...